Мене звати Софія Сачко. Я жила на 15 квітня 31. Я була під час обстрілу вдома. Я зараз не хочу про це говорити. А так то зараз в лікарні все добре, мене лікують, я не постраждала ніяк, просто надихалась повітря.
Ну, зараз вже краще дихається.
Так.
Ти під маскою була, я так розумію, деякий час.
Так.
Так. Хтось, якісь однокласники тобі дзвонили, писали?
Приходили.
Приходили.
Так.
Що тобі бажали?
Щоб я, ну, поскоріше виздоровлювала, та й все.
А чого ти найбільше хочеш зараз?
Зараз найбільше хочу додому, щоб закінчилась поскоріше війна.